При дотриманні норм сівозміни яскрава помаранчева морквина буде менше хворіти, пошкоджуватися шкідниками і виросте більшою. Вибираємо вдалого попередника для моркви. У попередники для моркви з успіхом можуть підійти капуста, томати, картопля, салат, цибуля. До них можна ще віднести і огірки, але за умови, що після них морква посіяна не раніше, ніж через рік. Це пов'язано з тим, що після огірків в ґрунті залишається багато органіки, яка може згубно вплинути на ніжні сходи моркви, після чого морква висівати не варто, а ось після всіх зонтичних родичів моркви висівати її не бажано, не годяться на роль попередників петрушка, кінза, селера, кріп, фенхель, кмин та ін. Якщо вже такої ситуації не уникнути, то безпосередньо перед посадкою моркви слід підготовлену грядку пролити міцним розчином марганцівки. Це хоч частково допоможе продезінфікувати ґрунт і убезпечити морквяні сходи. Знову висівати моркву на колишнє місце рекомендується не раніше, ніж через три роки. Відео «Правила вирощування моркви». А щоб вдало висаджена морквина не постраждала від морквяної мухи, можна спробувати суміщені грядки. Для цього моркву можна чергувати з цибулею або часником, можна висадити цибулю по периметру морквяної грядки. Своє доповнення про моркву присвячую не сівозміни, а термінів висадки, щоб уникнути морквяної мухи, краще висаджувати її в два етапи: перший в кінці квітня для раннього дозрівання, а другий для закладки на зберігання. В кінці травня, початку червня морква встигає визріти і не піддається нападу морквяної мухи. Вдалий урожай починається з дотримання головних правил сівозміни і вибору правильних сортів. Цим можна спокійно займатися взимку, щоб з початком посадкового сезону точно знати, де і що найкраще висаджувати.